Всім доброго дня. Ну, що у нас є на даний час? А почнемо з того, що будуть неплодки з нового матеріалу. Щось Мішо засильно якісно почав робити. Та перегруз. Ми з 15 стартерів перейшли на 8, ні, Михайло Михайлович?
Наверное.
8 стартерів. Бо якість закладки щось під кінець сезону в нього піднялася. Перегруз. Так. 45-ї маточки ми вже не маємо, її поміняли. Лишилася 55-та 22-го року. Між іншим, в якому році ти був у Німеччині?
19-му, по-моєму, 18-й, 19-й.
18-й рік прийшла матка.
Ну, це то ми вже останній, ні, чекай, 18-й то останній заїзд був, ні?
Ні, передостанній.
Передостанній, то до 18-го.
18-го року Міша привіз першу 79-ту матку до нас, з якої ми все почали. Тобто ми вже шостий рік карніком займаємося. Так, 45-ї нема, 55-та вже старенька баба стала. На даний час є дві матки Кірхайнського інституту, по Кірхайну, що проходять, і три матки Тройзик 07, інсемінатор Георг Маха.
Да, до речі, возможний такий варіант, що ще приїдуть дві або три матки.
Ну, не кажи звідки.
Ну, я не кажу звідки, або возможний такий варіант, що приїдуть чоловік.
Невозможний, можливий.
Можливий, да. Чоловік нам віддзвонився, що буде відправляти на острів. Ми бачили подпольно його відео, що на каналі бачили, що матки прибули.
Та не підпільно, на каналі.
Все, тоді очікуємо дзвіночка, чи щось нам він вділить.
Чекаємо.
Да, він наше відео обов'язково дивиться, як він казав. То великий привіт, цей чоловік знає, <laughs> що ми очікуємо.
Коротше, кірхайнські матки працюють в Україні прекрасно, протестовані осінню, точніше осінньою відправкою.
Да.
Весною до нас відео приходили переповнені вулики чомусь у людей бджолами, а потім ще й медом, рапсовим медом. Но далі нічого нам не казали, бо люди зайняті роботою. Чому бувають маточники слабі, ну, невеликі і неякісні з них матки? Так тому що незалежно від того, чи є взяток, чи нема взяток, а і стартерам, і вихователькам треба дати. На даний час самодовольний Михайло, тому що в нього Близько 30 стартерів, які вже на 60% підготовлені в зиму. Не стартерів, а вихователів.
Точніше, 34 мінус 32 ухватки робить зараз.
І в основному ми кладемо на даний час по одній планці, бо вже не треба скільки. Тобто по 12.
Ну, де 12, де 24. І маточники взагалі, до речі, получаються шикарніші.
Ну, тому що з ними роблю я. Не буду все хвалити. Якщо комусь треба, неплідні матки будуть на даний час з нового матеріалу. Плідні є тепер регулярно. Ну, мені вибачить. Плідні є регулярно вже, но серпень вже на 60% замовлений. Там йде на підміну, дуже багато після соняшника маток міняють.
Ми готуємося <laughs> на вашу заміну.
А ми до того готуємося. Всім мирного неба і удачі, перемоги Україні, будьте здорові.